А ззаді тут є, зараз хвилинку. Ось на цьому стабілізаторі виход. І це йшла вилка-вилка і впихалося <clears throat> в розетку. Ось так воно виглядало. Хто таким цікавиться, пишіть, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Може, щось буде цікаве, підкажу. Ну, більш мене немає нічого такого розказати. Ну, все працювало. Цю схему я робив в 22-му році. З 22-го року воно все працювало. Ну, зараз перейшов на інвертор, акумулятори. Ну і все працює. Так, всім пока, ставимо лайки.